Шурупчик і великий фінал майстрів. Настав особливий день – день конкурсу маленьких майстрів. У майстерні панував справжній ажіотаж. Шурупчик, Крутик і Ліпа прокинулись раніше, ніж зазвичай.
Добрий ранок, друзі! Сьогодні наш великий день. Ви готові? Хе-ге.
Я навіть мріяв, що наш трактор виграв перше місце. Хочете, розкажу, як це було?
Ой, Крутику, краще покажи свій костюм. Я своє платтячко попрасувала. Ми маємо виглядати святково.
Ви молодці, але головне – це наші іграшки. Пам'ятаєте, що ми команда.
Після бадьорого ранку друзі взялися до останніх штрихів. Машинка Шурупчика вже блищала, але він вирішив ще раз перевірити гвинтики. Крутик підмазував колеса трактора, а Ліпа приклеювала останнє крило на свій літачок.
Усе має бути ідеально. Я ж не дарма називаюсь маленький майстер.
Я щойно змастив вісь. Тепер наш трактор їздитиме як по маслу. Хочеш покататись, Шурупчику?
Ліпше перевір, чи твоя машинка добре тримає форму, а мій літачок вже готовий до зльоту.
Ой, дивіться, я придумав ще одну прикрасу. Зараз причеплю маленький прапорець на дах.
Усі іграшки були готові. Тепер залишалося акуратно скласти їх у коробки, щоб довести до конкурсу. Шурупчик приніс тканину, Ліпа взяла паперову стрічку, а Крутик знайшов коробки.
Обережно з колесами, Шурупчику. Не зламай, доїхавши.
Я загорну літак у м'яку хустинку, а ще додам стрічку. Буде красиво.
Молодці, команда! Упаковка – це теж частина справжньої майстерності.
А я ще приніс наліпки. Приклеїмо по одній на кожну коробку.
Коли все було запаковано, друзі вирушили в дорогу. Кожен ніс свою коробку з обережністю, наче скарб. Вони прямували до великої майстерні, де мав відбутись конкурс.
Тримай коробку рівно, Крутику, і не штовхайся.
Це вітер мене штовхнув. А може, це знак, що ми переможемо.
Головне не перемога, а участь і хороші друзі поруч.
І гарно зроблені іграшки. Не забуваймо, хто ми, маленькі майстри.
У великій залі на них чекали нові друзі, інші учасники. На вході кожен мав зареєструвати свою іграшку. Доброзичливий ведучий перевіряв коробки і приклеював наліпку з номером.
Привіт-привіт! Ви вчасно. Покажіть, будь ласка, свої шедеври.
Ось моя машинка, вона ще й їздить.
А це наш трактор. Ми навіть мастило спеціально використали.
А мій літачок може літати. Тобто, майже.
Ого, надзвичайні роботи! Вам номери 5, 6 і 7.
Після реєстрації друзі підійшли до великого столу, де вже стояли вироби інших майстрів. І кожна іграшка мала свій номер – від танків до роботів, від мотоциклів до корабликів. Конкурс обіцяв бути справжнім святом творчості.
Ого, подивіться на номер 1. Це ж справжній танк із коробок.
А номер 2 – мотоцикл із ґудзиків і паличок. Хто це зробив?
Ага, а он там ще робот-кораблик і вантажівка. Як усе цікаво зроблено.
Яка іграшка вам подобається найбільше, друзі? Оберіть свою улюблену.
Шурупчик, Крутик і Ліпа зупинилися біля великого столу з іграшками інших учасників. Очі блищали від захоплення. Тут було стільки ідей і деталей, кожна іграшка була унікальною.
Мені подобається танк, справжній бойовий звір.
А мені робот, такий усміхнений і блискучий.
А я ще не вирішив. А ви, друзі, яка іграшка вам до вподоби найбільше?
Усі учасники сіли в коло. Один за одним вони виходили вперед і презентували свої іграшки. Ведучий оголошував номери, а глядачі уважно слухали.
Наступний учасник номер 1. Іграшковий танк, виготовлений із коробок та кришечок. Давайте привітаємо.
Ого, у нього ще й дуло рухається.
Я хвилююсь, скоро ж і нам виступати.
Не хвилюйтесь, ми підготуємось разом. Ми покажемо, як працює наша команда.
Коли залишалося кілька хвилин до виступу, Шурупчик, Крутик і Ліпа відійшли в куточок. Вони ще раз перевірили свої іграшки та проговорили, хто що скаже. Це був їхній перший конкурс, але вони трималися разом.
А якщо в мене щось не вийде? У мене голос тремтить.
Не хвилюйся, ми команда. Я буду поруч, і Шурупчик теж.
Ми разом це почали і разом покажемо, на що здатні. Ви готові?
Готові.
Готові.
Настав їхній момент. Шурупчик, Крутик і Ліпа вийшли на сцену. В залі стихло, усі погляди були спрямовані на них.
Ми команда маленьких майстрів, і сьогодні покажемо те, що створили разом.
Наш трактор міцний і справжній помічник у грі.
А мій літачок легкий, як пір'їнка, і яскравий, як мрія.
А моя машинка не просто їздить, вона ще й має прапорець, бо ми йдемо до перемоги.
Браво, ви молодці!
Виступ закінчився. Друзі повернулись на свої місця. Усі учасники завмерли. Журі саме радлось. Хто ж стане переможцем? А може, переможців буде декілька?
Думаєш, ми хоч щось виграємо?
У мене в животику метелики літають.
Я горджусь тим, що ми зробили. Навіть якщо не виграємо, це був найкращий день.
А мені здається, що головне, ми не зламали жодної деталі.
Нарешті ведучий вийшов на сцену з результатами. Всі затамували подих. І тут прозвучали довгоочікувані слова.
Цього року ми вирішили, що переможці всі, кожна іграшка унікальна, кожен учасник справжній майстер.
Ура!
Ми теж перемогли?
Я ж казав, найкраща перемога – це створювати разом.
Після оголошення результатів ведучий запросив усіх учасників на сцену. Кожен отримав медаль маленького майстра за старанність, творчість і дружбу.
Ваша майстерність – це справжнє натхнення. Тримайте свої медалі, ви заслужили.
Вау, це справжнє золото!
Мені подобається стрічка, вона така рожево-блискуча.
А наша команда – найкраща нагорода.
Наприкінці конкурсу всі учасники зібрались для великого спільного фото. І хоча в когось медаль блищала більше, а в когось менше, всі посміхались однаково щиро.
Усміхнись, маленький майстре. 3, 2, 1. Чіз!
Я не бачу, де камера.
Ой, мій бантик гарно лежить.
Тепер це фото повісимо в нашій майстерні.
Після нагород і фото всі учасники піднялись на сцену разом і заспівали пісню, яку придумали ще в майстерні.
Ми майстри, хоч і малі, та у нас великі цілі.
Крутять гайки, наші лапки, все в нас вийде без помилки. Гей, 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 ми майстри разом, ми як суперсни. Гей, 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 вся сім'я, дружба наша майстерня. Ми збудуєм світ чудес, машинки, трактори і прогрес. Кожен зробить щось своє, і чудо разом оживе. Гей, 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 ми майстри, разом ми, як суперсни. Гей, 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 вся сім'я, дружба наша майстерня. Ми збудуєм світ чудес, машинки, трактори, прогрес. Кожен зробить щось своє, і чудо разом оживе. Гей, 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 ми майстри разом, ми як суперсни. Гей, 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 вся сім'я, дружба наша майстерня. Ми збудуєм світ чудес, машинки, трактори і прогрес. Кожен зробить щось своє, і чудо разом оживе. Хто майструє з серцем в грудях, той найкращий в світі друг.